У Києві у ніч на 30 жовтня лунали вибухи, окупант атакував дронами. Зокрема, у Солом'янському районі на місці падіння решток БПЛА спалахнула пожежа у житловому будинку. Попередньо відомо про 9 постраждалих, серед яких 11-річна дитина. Про це міський голова Києва Віталій Кличко сповістив у Telegram. За його словами, у дитини діагностували гостру реакцію на стрес. ДСНС зауважує, що внаслідок атаки агресора сталося загорання на другому та третьому поверхах дев'ятиповерхівки. Евакуйовано 18 осіб, 30 виведено на свіже повітря. Одну людину врятовано, 9 осіб постраждали. Також пожежа здійнялася у восьмиповерховій адміністративній будівлі, її загасили.